Привіт, друже! Ось і обновився наш клієнт гри, але відео не про це. Цю п'ятницю, 15 грудня, Флари анонсували, що введуть дуже популярну останнім часом подію, а саме прогресивний шанс на випадіння деяких героїв. Зараз ми із тобою розберемось. Але перед тим, як ми почнемо розбирати героїв, хто попав в цей список, також із первовічних уламочків буде шанс Х2, але саме на отримання епічних та легендарних героїв. Міфіки, на жаль, в цей список не ввійшли. Давай розбиратися, хто ж буде у прогресивному шансі. Як завжди, буде 4 слота. Перший слот – це під кольорові легендарки 1, другий слот – це під войдову легендарку, третій слот під кольорового епіка і четвертий під войдового епіка. Хто ж попав у цей список? Йдемо дивитися. Багато, багато героїв із демонів попали в цей список, і вишенька на тортику, друзі, герцогиня Ліліту. Вона буде брати участь у цій події. Далі, зразу ж біля неї Вітія Лукава, суперовий хілер і сейвер, саме, в принципі, як і Ліліту. Далі, Принц Каймер, якого в мене немає, як ви знаєте, давно бажаю отримати його собі на аккаунт. Із демонів це поки що все. Ідемо до вищих ельфів, і тут Лісандра. Вона також бере участь у цій події. Також спускаємось трішки нижче до несмертної орди. Бадельказар буде брати участь у цій події. І, друзі, напевно, одна із небагатьох, хто в мене є на аккаунті, Леді Іретта. Напевно, якщо взяти всіх ось цих легендарних героїв, Леді Іретту практично ніхто ставити в побажання не буде. Отже, із кольоровими легендарками розібралися, йдемо ж дивитися, хто із войдів. Так, першою Туганарак, суперова дівчинка, як і в бомберпаки, так і на високі гідри. Шоколадку хотів би отримати, напевно, кожен. І також, друзі, ще одна героїня, так-так, героїня із священного ордена, і це Венера.
Як ви знаєте, Венера і Купідус до сих пір актуальні в тандемі на аренці 3 на 3. Також Венеру часто використовують в анкіли на КБ і, в принципі, беруть в команди на Гідру. Добренько, хто ж у нас із героїв або героїнь попадає епічної рідкості кольорових? Перший герой із відступників. Де вона? Де вона? Фаталіст. Ось вона. Героїня чим крута? Тим, що заходить в анкіли на кланового боса, також може допомогти своїм клінсом в хардовій вежі або в інших режимах, де це потрібно. І ще один герой. Спускаємось до духів лісу, і це Креодан Сапфірний. Новенький герой із нової фракції, показав себе суперово саме на хардовій лаві. Практично майже всі пачки без нього не обходяться. Звісно, є винятки, але він супер туди заходить. Також у нас залишився останній четвертий слот, і в цей слот попадають епіки войдові. Йдемо дивитися, хто перший. Темні ельфи. Мадам Серіс, омріяна багатьма рейдерами. Суперова моделька, суперово виконує свою функцію саме на аренці. Роздягає і накладає хороші дебафи. Також ще одна героїня. Так, ось тут вона знаходиться. Урсала Скорботна. Разом із нею війна фракцій, легка прогулянка у лордів стяга. Звісно, хто її отримає. Також непоганий такий саппорт, можна використовувати її в проходженні різних підземель, також в проходженні вежі і, звісно, на гідру, якщо кращого саппорта у вас на аккаунті немає. Друзі, ось такі новини. Якщо тобі було корисно, прожми вподобайку, підпишись, підтримай український контент і, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.